Леви готові кусатись. Головний хокейний клуб Львівщини, який наразі йде п'ятим у чемпіонаті ПХЛ, в четвер зіграє перший матч після тривалої турнірної перерви, пов'язаної з матчами збірної України у відборі до Олімпіади. Теперішнє місце не може задовільняти амбітну команду, у складі якої чимало визнаних майстрів.
Ну, может, где-то не хватало физики, хотя предсезонные сборы были очень тяжелые, мы все готовы функционально. То есть, честно говоря, до сих пор не можем понять, почему так случилось.
Зазвичай леви вигравали лише один із спарених матчів, двічі обіграли лише білий Барс.
Бывает настрой, бывает стечение обстоятельств. Как вы говорите, бывает и доля фарта. Все в совокупности.
Із семи команд, що грають у ПХЛ, шість потраплять до наступного раунду, де і розіграють чотири путівки до плей-офф. Головним аутсайдером першості наразі якраз і є Барс. Хокеїсти з Білої Церкви виграли лише один матч. Проте наставник левів Владислав Єршов певен, записувати барсів у невдахи ще рано. Вони обов'язково поборються за прохід до наступного раунду.
Да подождите, сейчас Барс очки будет отбирать у многих, поверьте. Сейчас перерыв был, они немножко поработали физически. Я думаю, отнимут еще. Нервы попортят ни одной команде.
Цього сезону леви суттєво оновили свій склад. В команду прийшло багато майстерних новачків. Серед них гравець національної збірної Латвії Сергій Спечура.
Коллектив очень хороший, позитивный, ребята все отзывчивые. Это самое главное. То есть, если есть коллектив, если есть команда, то есть мы можем бороться за, я думаю, самые такие высокие места. И все будет зависеть от того, как мы будем готовы к плей-офф.
Уже тепер трьох гравців львівського клубу викликають до молодіжної збірної України. Дитяча школа команди також подає надії.
Ми працюємо, ми граємо в кожному матчі на перемогу. Тобто подальше, звичайно, у нас ще підростає ще маленьке покоління юних галицьких вже хокеїстів. А на даний момент, я вважаю, нашій команді треба чуть-чуть, можливо, десь трошки фарту, і все буде нормально.
Наразі трійка найкращих бомбардирів ПХЛ складається виключно з левів. Продемонструвати свої вміння та показати, як вони засумували за хокеєм, львів'яни зможуть в четвер у виїзному матчі проти лідера цього сезону столичного «Беркута». Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.